Аеропорту Бориспіль виповнилося п'ятдесят п'ять років. Наказ про створення летовища було підписано тридцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого. сьомого липня того ж року відбувся і перший рейс. Тоді аеропорт цивільної авіації не мав ніяких зручностей. Про це розповіла прес-секретар Оксана Ожигова.
З боку аеропорту ми перші літаки відправлялися із палаток. Терміналів тоді не було. Термінал Б, біля якого знаходимося ми зараз, було збудовано аж в шістдесят п'ятому році. Тож обслуговування рейсів і пасажирів п'ятдесят п'ять років тому дуже відрізнялося від того, як обслуговують їх сьогодні. Звичайно, що сьогодні ми є найсучаснішим аеропортом не тільки України, але взагалі усієї Східної Європи. І саме тому ми, е, запропонували відсвяткувати нашими досягненнями.
За п'ятдесят п'ять років аеропорт Бориспіль став найсучаснішим в Україні. Та й на цьому державне летовище не зупиняється. Нині удосконалюють новий термінал Д. До першого вересня планують відкрити зону внутрішніх рейсів для зручності пасажирів та авіакомпаній, а також реконструювати перон біля терміналу Д.
Зараз ми працюємо над проєктом розширення перону, тому що авіакомпанії, е, авіакомпанії пропонували збільшити перон, е, поряд із терміналом для того, щоб, ем, зручніше і швидше було обслуговувати літаки. Все це ми робимо, тому що розуміємо, якщо зручно авіакомпанії, зручно пасажиру, то добре і аеропорту.
На привокзальній площі біля терміналу Ф п'ятого липня буде виставка найновішої аеродромної техніки, на якій відвідувачі зможуть покататися і пофотографуватися. Та найцікавішу програму пропонує аеропорт до свого ювілею дітям.
Ми, е, запропонували нашому кінологічному центру, е, також взяти участь, і вони із задоволенням погодилися. Тож виступ тих, е, собак, які щодня не розважають публіку, а навпаки працюють для того, щоб забезпечити нашу безпеку, також ми, е, організуємо. Отже, буде, е, таке приємне шоу із нашими маленькими друзями, які допомагають нам в роботі.
Отож п'ятого липня аеропорт Бориспіль запрошує всіх бажаючих відсвяткувати п'ятдесят п'яту річницю. Транспортування здійснюватимуть безкоштовно з дев'ятої тридцять. Автобуси курсуватимуть щопівгодини. Маєте на меті розважитися і дізнатися історію найбільшого підприємства міста? Відвідайте аеропорт п'ятого липня. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини телеканал Бориспіль.